Привіт! Давайте подивимося з вами, друзі, які результати перемовин Р Ф і Китаю зустрічі. Які загальні результати? М, Вони домовились, підписали документи імператори, важливі документи. Зустріч пройшла спокійно, офіційно. Дякуємо. Для Російської Федерації зустріч з Китаєм двадцять першого двадцятого березня, двадцятого двадцять першого березня. Які висновки цієї зустрічі для Росії? Що вони отримали після цієї зустрічі Російська Федерація? Вони в цьому домі Китай сказав, що надо останавливать війну. Четверка мечей, остановка війни. І він, вони це дуже-дуже обговорювали. Для Російської Федерації остановка війни. Надо думати про другі речі, про економіку. Війна тут ні к чому. Потихеньку, полегеньку водичку лили і казали, що це дуже погано, що це погана затея, много неприятных моментів. І Російська Федерація, які враження в неї від зустрічі з, з китайським лідером у Росії? Які враження? Що вони зараз? Так, ну дивіться. Вони кажуть, що в них все добре, двойка кубків, що вони домовилися на уровні государей, імператорів про військові справи. Вони це кажуть, що це все були добрі домовленості, що все в дому в цьому білому, все вони, все вони дуже емоційно і дружелюбно все домовилися про якісь денюжки. І це все приносить радість, допомогу, і все, і всі прямо все средства хороши были для достижения этих радостных целей. На самом, а, а, а в дійсності Це геть не ті цілі. Росія, Росія обманута оціми військовими моментами, і вона йде далі шукати і планувати свої військові справи. Вони нічого, нічого, тільки про роботу побалакали, про роботу, про співпрацю, про гроші, про те, що в них які деякі там вигоди. А на самом деле Російська Федерація осталася в отшельниках і шукає вихід у військових справах далі. Осталася вона одна. Одна. Тільки економічні справи і розмови. Вони пройшли в приємній, дружній обстановці. Що лідер Р Ф зараз відчуває після зустрічі з лідером Китаю? Будь ласка, підскажіть нам. Дві карти візьмемо, подивимося. Поражение. Карта п'ятерка мечей, карта пораження військових. Він нічого не добився, хоча все було на емоціях і все обіщало, і він думав, що буде все добре. Недобре. Для нього недобре. Карта пораження в військових справах – це хитрості, недо... ну, те, що він хотів, те, а для те не, не здійснилося. Для України зустріч лідерів Росії і Китаю. Що значить? Візьмемо дві карти і подивимося. А для України, а для нашого президента, для наших З С У покращення ситуації, роз'яснення, і все в нас буде добре. Дуже добра карта. Віримо, надіємося, що все буде добре, обов'язково буде добре. Дякуємо інформаційному простору, дякую цій системі, дякую вам, друзі, що ми разом з вами робимо такі цікаві раз, розклади. Ми з вами спілкуємося. Дякую вам за дружбу, за лайки, за коментарі. Дякую вам за піс... за підписників. Для... Дякую, що підписуєтесь. Мені дуже приємно з вами дружити, займатися цими справами, заспокоюватись, планувати і вірити, що у нас буде обов'язково все добре. Обіймаю кожного з вас. Жду ваших коментарів. Дуже рада зустрічам з вами. До побачення!